Аудіокниги українською від студії Калідор. Серія Альфред Гічкок презентує Пет Стедлі. Забави привидів. Ворд придивлявся до цього будинку уже давно. Щоразу, коли ми проїздили повз, він пригальмовував і уважно його роздивлявся. Будинок був із тих, що ми зазвичай заносимо до свого списку. Великий та шикарний, але при цьому жодних слуг, а навколо огорожі густі зарості. Він стояв просто біля підніжжя невеликого пагорба, і того дня, виїхавши на його вершину, ми побачили, що біля басейну на надувному матрасі лежить жінка і читає книжку. Помилуватися на неї було варто. Витончена фігурка, та ще й бікіні майже прозоре, вочевидь для того, аби пропускати якнайбільше сонячного проміння. Відверто кажучи, я від неї настільки закайфував, що мало не врізався у Ворда, який першим заглушив мотор свого Харлея і теж спостерігав за жінкою, поклавши руки на кермо та граючи м'язами. Ворд пишається своєю мускулатурою, та й нас примушує займатися. Хоч і не хочеться, але що зробиш? Доводиться, тому що я не знаю жодної людини, хто зміг би сказати слово впоперек Ворду ані у нашому клубі «Привиди», ані у будь-якому іншому. Назву придумав я, бо ми, дійсно, як справжні примари, літаємо ночами автострадою на дикій швидкості із вимкненими фарами, петляючи проміж машин. Хо-хо, бачили б ви мармизи водіїв. Навіть якщо нас і спиняє лягавий, то що нам така дрібнота? Штраф у сотню зелених. Бабки у нас є завжди і доволі грубі. Крім того, нас тільки шестеро, і хоча багато хлопців часто потякають, що не проти до нас приєднатися, Ворд вважає, що чим менше людей, тим краще.
У нас все продумано. Ми приїжджаємо на околицю якогось маленького містечка, підіймаємося на пагорб і роздивляємося околиці у бінокль, де і чим можна поживитися. Потім вибираємо декілька найзаможніших будинків і спостерігаємо, стежимо за ними, доки не складемо розпорядок дня. Коли господарі виїжджають, коли приїжджають, скільки там живе людей, чи є собаки і які. Одним словом, все до останньої дрібниці. Можу побитися об заклад, ми знаємо про будь-яке курортне містечко у нашій окрузі набагато більше, ніж усі місцеві лягаві разом узяті. І хто де живе, і хто чим займається, і скільки у кого грошенят є, і з якими інтервалами, звичайно ж, проїздять тут патрульні машини. І ось, коли все складається як треба, ми обираємо один із будинків і чистимо його. Ховаємо здобич і на мотоциклах їдемо по одному із ярів, а їх тут повнісінько. Вихоплюємося на шосе десь миль за 10-15 звідти, і коли нам починають ставити питання щодо того, де ми були у той час та що робили, ми відповідаємо, що просто каталися. Загалом справа прибуткова. Це вам не бензоколонки чи нічні крамниці, де готівки обмаль, та ще й можна запросто натрапити на якогось любителя постріляти. Тому, коли Уорд загальмував, я зовсім не здивувався. Хоча цей будинок і був у нас на прикметі, ми про нього до пуття іще нічого не знали. Ну, а про цю лялечку і поготів. Ми витріщалися на неї, але вона так і не відірвалася від книги. Я глянув на Уорда. Було видно, що це його добряче зачепило, і зі злості він газанув так, що з-під заднього колеса його мотоцикла вилетіли грудки бруду. Але коли ми переїхали на інший бік пагорба, він уже трохи охолов і, махнувши нам рукою, повернув на північ до довгого вузького яру. Там є водоспад і маленьке озерце, у якому за бажанням можна навіть скупатися.
Ми вже майже дісталися до місця, коли раптом побачили косулю. Напевно, вона йшла на водопій, але шум наших моторів погнав її у глибину яру, туди, де з обох боків нависали здоровенні кам'яні брили, і між ними їй було не протиснутися. Косуля завмерла, піднявши голову. У променях призахідного сонця її шкура здавалася золотистою. Боб засміявся і спрямував мотоцикл просто на неї, дав газу. Косуля жваво стрибнула вбік, але ми теж часу не гаяли і миттю взяли її у кільце. Я промчав біля неї настільки близько, за декілька дюймів, що встиг помітити страх у її очах. Ворд спостерігав, як ми зводимо косулю із розуму. Одного разу вона мало не проскочила повз Майло, і нам довелося добряче постаратися, аби не дати їй втекти. Ворд реготав, як божевільний, а потім раптом косуля завмерла. Очі виболушені, боки важко здіймаються, шкура лисніє від поту. І тоді Ворд жестом наказав нам розступитися. Косуля немов чекала на це, і щойно він опинився перед нею, вона підкинула передні ноги, цілячи копитами йому в обличчя. Реакція у нашого ватажка неабияка. За мить до удару Ворд встиг пригнутися, але ці чортові копита все ж таки влучили йому у плече, і він гепнувся на землю разом із Харлеєм. А косуля одним стрибком перестрибнула через нього і зникла у гущавині. Майло із Бобом підбігли до Ворда, аби стягти із нього мотоцикл. Я був майже впевнений, що комусь із нас нині перепаде, настільки Ворд був сердитий. Його обличчя і сорочка були у бруді, а із садна на плечі сочилася кров. Зазвичай у таких випадках ми одне одного підколюємо, але зараз я б не зробив цього ні за які гроші. Ворд деякий час мовчав, граючи жовнами, а потім несподівано розсміявся. Ми теж приєдналися до нього і зрештою всі попадали на траву. Коли ж заспокоїлися, відкрили по банці пива, а заодно і пляшку віскі, яку я стирив у свого стариганя.
Незабаром почало сутеніти. Я увімкнув ліхтарик і за виразом обличчя Ворда зрозумів: сьогодні ми напевно підемо на справу. Так воно і вийшло. За командою ватажка ми завели мотори і здійнялися на вершину пагорба. Того самого пагорба, із якого ми нещодавно милувалися красунею у бікіні. Ворд вийняв бінокль і певний час сидів нерухомо, роздивляючись будинок, хоча особливої потреби у цьому не було. Навіть без бінокля було видно, як на поверхні води у басейні зблискують вогники. Потім ватажок сказав: "Ну, гаразд, за роботу". Залишивши мотоцикли на пагорбі, ми спустилися вниз. Навколо не було жодної душі, проте Ворд почекав добрих 15 хвилин і тільки після цього поповз до огорожі. Коли ми перебралися через неї, то оточили будинок, відшукуючи вікно, яке могли забути замкнути. Та цієї миті раптом скрипнули двері, і ми усі кинулися врозтіч, хто куди. Господиня будинку, тихо ступаючи босими ногами по вимощеній підлозі, пройшлася вздовж басейну і зупинилася за 10 футів від краю, дивлячись на гори вдалині. Із одягу на ній був тільки халатик, який доходив до середини її струнких засмаглих стегон. Коли ж вона підняла руки і потягнулася, Ворд, що стояв схований за деревом, не витримав цього видовища і зробив крок до неї. Жінка застигла. Як на мене, вона навіть дихати припинила. А тут, вслід за Вордом, зі своїх укриттів повилазили всі ми. Я опинився біля неї настільки близько, що відчув навіть аромат її парфумів. Вона озирнулася на мене через плече, і її карі очі розширилися від переляку. Ого, подумав я, зовсім як у тієї козулі у яру. Напевно, така ж сама думка сяйнула і у Ворда, тому що він підняв руку і зі зловісною посмішкою погладив себе по плечу, по тому місцю, куди вдарили копита козулі.
Мені навіть стало якось моторошно. Раніше я його таким ніколи не бачив. Ворд потягнувся до жінки і уже майже торкнувся до неї пальцями, коли вона раптом, скинувши із себе заціпеніння, кинулася у басейн. Тім та Нейл рвонули навперейми, але спізнилися. Виринувши, жінка повернулася до нас. Тепер було видно, вона налякана значно більше, аніж та косуля. Ворд присів навпочіпки, опустив руку у воду і, глянувши на мене, кивнув. Я зняв куртку і почав розшнуровувати черевики. Жінка пильно стежила за мною, чудово розуміючи, що буде далі. Плаваю я відмінно. Стрибаючи в басейн, майнула думка злегка попустувати, перша ніж зловити нашу косулю. Однак перша ніж я встиг щонебудь зробити, вона якимось незрозумілим чином опинилася у мене за спиною і рубонула ребром долоні по моїй шиї трохи нижче вуха, а потім навалилася на плечі і з головою занурила мене під воду. Я насьорбався тієї хлорованої водиці як слід, сплив, хапаючи повітря ротом і кашляючи. Хлопці на березі заіржали. Майло за комір витяг мене із басейну. Наступну спробу зробив Тім. Він теж добрячий плавець, до того ж має довгі руки. Однак ця чортиця почувалася у воді, немов риба, і з легкістю від нього ухилялася. Коли ж він поплив просто до неї, вона пірнула і з'явилася на поверхні за добрі 10 футів від нього. Тім знизав плечима і ліниво підплив до краю басейну. Виліз на бортик, але я бачив, обличчя у нього було червоне від злості. Тоді Ворд кивнув Майло, який, розтягнувшись на надувному матрасі, слухав радіоприймач, шнур від якого тягнувся кудись у глиб будинку. Але Майло і на суші особливою спритністю не вирізняється. У воді й поготів, тож у нього не було жодного шансу. Жінка, ніби насміхаючись, зникала у нього просто з-під носа, хоча насправді їй було не до жартів. Вона повинна була економити сили.
Бобу теж не пощастило, але він переслідував її найдовше. Було помітно, що наша дичина починає стомлюватися. Я скосив погляд на Нейла, який, сидячи поруч зі мною, похитував головою в такт музиці. Черевики він уже зняв, тож коли Ворд кивнув йому, він відразу ж стрибнув у воду. Спочатку жінці вдавалося утримувати його на відстані, але рухалася вона уже не так вправно і швидко. Рано чи пізно вона повинна була попастися. Так воно і сталося. Зробивши лютий ривок, Нейл схопив її рукою, і вона завмерла. Я тієї миті навіть пошкодував, що забава добігла кінця. Нейл із усмішкою розвернув полонянку обличчям до себе, аби помилуватися на неї, але вона раптом завищала, немов дика кішка, і, роздерши йому обличчя нігтями, вирвалася. Нейл, ошелешений, провів долонею по щоці, побачив кров і з перекошеним обличчям рвонувся за жінкою, але цієї миті Ворд клацнув пальцями. Нейл завмер і слухняно вибрався із води. Настала черга нашого ватажка. Повільно, навіваючи жах, він зняв черевики, сорочку, помацав садно на плечі, залишене копитом косулі, і легко-легко ковзнув у воду. Ми всі зібралися біля басейну. Усім було цікаво, як саме він спіймає здобич. Спершу Ворд неквапливо описав навколо жінки коло, бризкаючи водою їй в обличчя, а потім одним потужним ривком наздогнав її і штовхнув. Штовхнув так, що вона завалилася на бік. Не даючи їй отямитися, він повторив цей трюк, запливши цього разу з іншого боку. Третій захід був невдалим. Жінка, підпустивши Ворда ближче, вдарила його кулаком по обличчю. Ворд встиг відсахнутися, і кулак тільки ковзнув по вилиці, але я, згадавши, як його розлютило, коли косуля спробувала дати йому здачі, зрозумів: зараз він почне заводитися. Ну що ж, я не помилився. Хрипло заревівши, Ворд кинувся на ту жінку. І хоч як вона кидалася із боку в бік, як пірнала, він не відставав від неї ані на дюйм, хоча, слід зазначити, жодного разу він до неї так і не торкнувся.
Нарешті вона вибилася із сил і повільно підпливла до краю басейну, якраз до того місця, де сидів я. Ледве вона торкнулася бортика, Ворд із гарчанням рвонув її за халат і з тріском віддерши шматок матерії. Жінка скрикнула, затремтіла, а тоді, блискавично викинувши руку із води, схопила мій грубезний армійський черевик і вперіщила ним Ворда по обличчю. Удар був дуже сильним і точним. Із носа Ворда хлинула потоком кров. Він одразу ж пішов на дно, повільно обертаючись навколо осі. Тім і Боб кинулися в воду, аби допомогти ватажку, а я обома руками згріб жінку за комір халата і легко, немов кошеня, висмикнув із води. Вона не пручалася, тільки не відриваючись, дивилася на Ворда, якого Тім і Боб по груди у воді підштовхували вгору. Нейл і Майло у цей час звісились з бортика, підтягуючи його до себе. Ворд стогнав від болю. Я зрозумів, що все із ним буде гаразд, але наступної миті жінка замотала головою, немов не вірила своїм очам, а потім, відштовхнувши мене, стрімко кинулася до надувного матраса. Я закричав, але хлопці не звернули уваги на мій крик. Жінка ж схопила радіоприймач за шкіряний ремінець, секунду забарилася, а тоді пожбурила його у воду. Жоден із хлопців навіть пискнути не встиг. Все сталося за якісь миттєвості. Я не став чекати, що буде далі. Я кинувся просто до огорожі. Жінка злегка повернула голову, впритул зиркнула на мене. І ви знаєте, цей погляд я забути не можу досі, та й, напевне, не забуду ніколи. Чи доводилось вам коли-небудь бачити очі жінки, яка щойно, мить до того, одним порухом руки убила 5 чоловіків? Пет Стедлі. Забави привидів. Читав Руслан Алексіюк.
Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Підпишіться на канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Монобанк, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, панство, на Калідорі!